Привіт, друзі! Всім гарного осіннього дня! Маю вам сказати одну дуже важливу новину. Ми перериваємо наш сестринський подкаст на один не менш важливий випуск, який вам буде цікаво подивитися, якщо ви за нами скучили і якщо ви шукаєте роботу в Утрехті або в його околицях, тому що ми сьогодні прийшли на огляд вакансій в Nieuwegein. Пішли!
Почекай, почекай, а я?
У пошуках нових можливостей сюди прийшло чимало біженців та людей під тимчасовим захистом. Так як захід був організований за підтримки муніципалітету, була можливість безкоштовно випити чаю та кави,
Будь ласка.
створити собі резюме, отримати підтримку експертів та навіть зробити професійне фото для свого портфоліо.
На жаль, усі ці опції були доступні для тих, хто безпосередньо був на ярмарку, але ми з сестрою зібрали найактуальнішу інформацію з події та вже готові нею поділитися. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, яку роботу пропонують компанії, які сайти слід використовувати для пошуку вакансій, де отримати мовну практику, як освіжити своє резюме або підготуватися до співбесіди.
Тож наразі шукають перукарів у салон з можливістю пройти стажування та отримати диплом майстра. Якщо вам подобається працювати на природі, тоді вам варто розглянути вакансії від компанії Green to Grow. Вони шукають садівників, працюють в Утрехті, Роттердамі та Дордрехті.
Компанія Фендріт шукає людей для сортування білизни, пакування та ремонту одягу, а також для нанесення логотипів на одяг. Для отримання роботи необхідні базові знання нідерландської або англійської мови.
Звичайно ж, для нових працівників завжди відкриті двері до Макдональдс. Необхідно помічники в сфері піклування.
Компанія De Werk Unie у Вурдені шукає менеджера по роботі з клієнтами, працівників у службу підтримки, головного інженера-конструктора, керівника бригади. Ці та купу інших посад можна знайти у них на сайті. У цій компанії, каже менеджер, зарплата залежить не так від наявності вищої освіти, як від навичок працівника, тож висока зарплата доступна кожному. У логістичну компанію потрібні рестайлери, автотехніки, водії, також шукають оператора фотостудії. А ось сайт, на якому є приблизно двісті вакансій поблизу Вурдена. Тож ви можете відфільтрувати їх за запитом та надіслати своє резюме на відповідні посади. Скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, обирайте необхідний регіон, роботу та надсилайте запит роботодавцю. Щоб збільшити перспективи працевлаштування, обов'язково відвідайте Refugee Talent Hub. Вони допоможуть влаштувати вас у такі великі компанії, як IKEA, ен ес чи Shell. Вони постійно організовують зустрічі, навчальні курси та воркшопи, а також можуть допомогти зі створенням резюме та визначитися з наступним кроком. Просто залиште свою заявку у них на сайті і чекайте на зустріч.
Приходьте рактувати, практикувати мову. Потрібна пи буква.
Є.
Ще одне місце, де вам допоможуть зі створенням резюме, а також де ви можете відвідувати мовні клуби. Це бібліотека в Nieuwegein. Вони чекають на вас по вівторках та четвергах. Актуальний розклад шукайте у них на сайті.
Щодо резюме, ви можете створити його самостійно у додатку Canva чи Google Docs, використовуючи готові та прості шаблони безкоштовно, або скористатися офіційним сайтом для створення європейського стандарту резюме Europass. До речі, усім відомий сайт для пошуку роботи Indeed також дає можливість створити та зберегти резюме у пі ді еф форматі.
На що звертає увагу роботодавець? Це чіткість і структура, релевантність досвіду, досягнення, мотивація та мова. І пам'ятайте, якими б класними ви не були, навіть у резюме Ілона Маска усі досягнення вміщуються на одній сторінці.
Переходимо до останнього пункту і дуже приємного бонусу від компанії Dress for Success. Адже вони знають, як зробити вас впевненими за допомогою одягу. Процитую слова Наталії. Ми знаємо, як важливо почуватися впевнено під час робочого інтерв'ю. У нас є магазини одягу, тож ми можемо надати його вам для цієї важливої події. Ви можете домовитись про зустрічі з нами, а наші стилісти підберуть вам образ, що допоможе справити гарне враження на роботодавця. Це безкоштовно і повертати нічого не потрібно. У дівчат близько десяти магазинів по всіх Нідерландах, тож шукайте їх за посиланням в описі.
Дякуємо величезно вам за.
Ну, продовжуй. Тепер я ж цей пальцем тикаю, ти розказуй.
Дякую величезно вам за перегляд. Ми сподіваємось, що вам було дуже цікаво подивитися на це відео. Ви дізналися щось нове, і я сподіваюся, що вам е, взагалі це було корисно. І до нових зустрічей.
Пишіть коментарі, ставте дзвіночки, підписуйтесь на канал, ми вас любимо і ви нас любіть.
Я! <laughs> Давай так покажу.